Моє село. Чорним крилом війна все розділила, на було і стало. Моє село, в твоїй душі весна колись буяла, а тепер не стало. Ще так недавно все у нас було, життя щасливе в мирному форматі. Сьогодні майже знищене село, біда прийшла у наші рідні хати. Ота біда торкнулась нас усіх, щось знищила, когось забрала у вічність. Сумує навіть рідний наш поріг, оплакуючи цю гірку трагічність. Сьогодні день народження села, посад живе, чека на відбудову. Я вірю, що повернеться краса мого села, воно постане знову між міст героїв, бо й посад герой. Тривалий час тримав він оборону, і ворог підлий далі не пройшов. Я знаю, час вже недалеко, що прилетів до нас лелека, щоб знов село буяло квітом, щоб усі дорослі й діти раділи перемозі й миру, і щоб усі жили щасливо.
Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Нам Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганя вражу тінь. В цих стінах народжена воля й донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.